В суботу ми підвели підсумки основного етапу будівництва нашого меморіалу героям. Не скажу, що це завершення, тому що це саме завершення будівельних робіт. Офіційне відкриття, я думаю, ми зробимо вже навесні, тому що продовжуються, заплановані у нас продовжуватись роботи по озелененню. І по проєкту у нас там буде дуже гарний сквер. Ми ще хочемо зробити аудіооблаштування, тобто буде озвучка, і навіть буде світлове супроводження, тобто будуть залучені найкращі фахівці України для того, щоб цей меморіал завершити. І я неймовірно пишаюся тим, що сьогодні в нашому місті ми це з вами зробили. Тому що народ, який не шанує тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за незалежність нашої країни, не має права на існування. І українці пам'ятають своїх героїв. І Ніжин показав цьому приклад, тому що саме в Ніжині збудований перший в Україні меморіал сучасним героям. В жодному місті, в містах-мільйонниках такого меморіалу немає. Більше того, в Ніжині він збудований на 100% коштом благодійників, без жодної гривні з міського бюджету чи державного. Понад 20 мільйонів гривень було виділено меценатами, благодійниками, спонсорами. Я їх хочу озвучити, тому що це люди, які заслуговують на повагу. Це компанія Skyfall, це агрохолдинг «Астарта» і його керівник-власник Віктор Іванчик, це мережа автозаправочних станцій «ВОГ», перша приватна броварня, компанія «Дата Груп» і її керівник Михайло Шелемба, компанія «Текстиль Контакт» і її власник Олександр Соколовський. Також багато фізичних осіб, деякі просили не називати через свою скромність свої імена, але деяких я особисто назву. Це Володимир Многолітній і його родина, Антон Геращенко і його родина і дуже багато інших людей. Тому ось вам приклад того, що такі проекти можна робити і варто робити. І це зроблено всією нашою командою, тому що дуже багато долучалося працівників міської ради, управлінь, відділів. І, безумовно, командою, яку ми спільно створили, оргкомітет по створенню цього меморіалу. Він був створений за нашої ініціативи з Антоном Геращенко, співзасновником Інституту майбутнього.
І я дякую всій команді Інституту майбутнього. Також над меморіалом працювали найкращі фахівці України. Це архітектор меморіалу Жанна Баланюк, скульптор, член Київської організації спілки художників Сергій Олексієнко. Меморіал збудований з українського граніту, а це означає, що він буде стояти і через тисячу років. Ми зробили цей меморіал не тільки для себе, своїх дітей, а на майбутнє покоління. Тому що сьогодні дуже важливо дійсно пам'ятати, якою дорогою ціною дається ця перемога. Біля меморіалу встановлений інтерактивний екран, інформаційний стенд, де внесли всіх наших ніжинських героїв, біографію, портрети про кожного з них. На жаль, їх 158 уже у нас на цьому стенді. Не хочеться, щоб цей стенд поповнювався, звичайно. Але те, що ми це зробили, це дуже важливо. Тому дякую всім тим, хто долучився до цієї роботи. Була дуже велика робота проведена, колосальна робота фактично з березня ось по листопад місяць. І хоча до перемоги ще далеко, але такі меморіали потрібні вже зараз, це однозначно, тому що вони в першу чергу для живих, щоби не втратити пам'ять. Давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх героїв.